Середа, двадцять четверте вересня. Час великого горя. Бо тими днями буде таке горе, якого не було від початку світу, що його створив Бог, і аж донині, і більше не буде. Євангеліє від Марка тринадцять дев'ятнадцять. Незабаром настане час такого горя, якого ніколи не було. Тому нам потрібний досвід, якого ми раніше не мали, а придбати його багато хто лінується. Часто передчуття страждання сильніші за самі страждання. Однак це не та криза, яка чекає нас попереду. Найяскравіший опис не здатний відобразити, якими важкими будуть прийдешні випробування. І тепер, коли дорогоцінний Спаситель звершує за нас служіння примирення, ми маємо шукати досконалості в Христі. Боже провидіння навчає нас покірності Ісусові та смирення. Господь пропонує нам не той шлях, який би ми собі обрали, легкий і приємний. Він пропонує нам справжню мету життя. Злегковажити своїм обов'язком або відкласти його означає наразити душу на величезну небезпеку. У своєму видінні апостол Іван чув гучний голос із неба, який промовляв: «Горе землі й морю, бо до вас зійшов диявол, який у великій люті, знаючи, що має обмаль часу». Об'явлення дванадцять дванадцять. Вигук небесного голосу викликаний страхітливими сценами. З наближенням часу кінця гнів сатани щоразу посилюється. Зваблення та руйнування, які він несе, досягнуть кульмінації під час скорботи. Божому довготерпінню прийде край. Світ відкинув Божу милість, зневажив його любов, потоптав закон. Час випробування для нечестивих закінчився, і тепер Господь забирає свій захист, залишаючи їх на милість вождя, котрого вони собі обрали. Сатана візьме владу над тими, хто підкорився його пануванню. Він увергне жителів землі в останню велику скорботу. Коли Божі ангели перестануть стримувати люті вітри людських пристрастей, тоді будуть звільнені ворожі стихії. Світ спіткає загибель страшніша за ту, якої зазнав Єрусалим. Під час скрути, такої скрути, якої ще ніколи не було, відколи існують люди, Божий вибраний народ залишиться непохитним. Сатана разом з усім своїм злим військом не зможе знищити навіть найслабшого із Божих святих.